Вітаю вас, мої любі. Давно у мене не було <laughs> вампірів в моєму каналі, в моїх відео. Я виставила відео там, де ви можете пройти. По-моєму, вже автор видалив всі свої коментарі. Не витримала вона напору однієї <coughs> моєї підписниці, яка встала в мій захист. Тобто було відео про рік змії, що він буде дуже сильно розділяти направо і наліво, на добро і зло. Людина почала мені казати, що я живу в дуальності, і не тільки я, і мої підписники, там деякі, які прокоментували в мою сторону більше, що темного не можна приймати. Ми можемо, так і у мене і навчання проходить, ми можемо підняти в собі темноту, показати і сказати, що це не наше. Я не приймаю темноту, я її не активую в собі, я відмовляюся. Ми самі <coughs> по собі є світло. Нас створював Бог, темноту Бог не створював. Бог, там, де є темнота, це відсутність світла. Якщо ви <coughs> приймаєте темноту, це значить, ви можете прийняти, допустимо, у вас стоїть мусорник, він гниє, і ви його приймаєте, він темний, нічого страшного з ним робити не треба, чистити не треба смітник, просто прийняти, ось і от і все. Це людина почала далі активно хейтити мою підписницю іншу і тикати. Так працюють вампіри. Саме так працюють вампіри, коли вони вас виводять на емоцію, кажуть, що ні, темне це хорошо, це Бог створив. Бог темноту не створював. Ніколи такого не було. Перекручена куча історій, там, де сказано, що все це від Бога. Ні, трошечки по-іншому є. І мої учні про це знають, бо інформації є набагато більше, ніж просто те, що хтось вважає, <coughs> що воно, ну, так як людина вважає, що через декілька втілень, і вона розуміє, що вона от в цьому коментарі своєму супер права, а ми з вами тупі овці <laughs> сидимо і неправильно тут розповідаємо. Світло є завжди. Темряву створив не Бог. І такі люди, як оцей коментатор, навіть юзер там 100-500 тисяч, нема імені і фотки, нічого нема, зі смайликами, зі кучею таких сердечок. Це однозначно вампір. Ви не повинні вестися на те, коли вам кажуть, що ви темнота і ви не приймаєте так, як потрібно Богу. Не ведіться на всю цю єресь. Таких зараз повно вампіряк, які вас будуть кліпати. Я дуже дякую, що за мене вступились. Тепер я відповіла ще відео. Ви у мене самі найкращі. А це був вампір.